16:20 у столиці, а це означає, що на телеканалі «Київ» час говорити про актуальне. Це програма «У центрі уваги». Вітаю вас. 107 протоколів ОВК із мокрими печатками уже у Центральній виборчій комісії. До кінця сьогоднішнього дня ЦВК планує прийняти ще 55 протоколів. Тим часом кандидати уже ділять портфелі. Хто сяде у міністерські крісла і чого чекати від нового українського парламенту? Про це і не тільки говоримо сьогодні із нашими гостями. Вітайте у центрі уваги у нас сьогодні Ольга Айвазовська, координатор виборчих програм громадської мережі «Опора». Пані Ольго, доброго дня. І політолог Олексій Сидорчук. Пане Олексію, доброго вам дня. А нашим телеглядачам я нагадую, що ми працюємо наживо, тому, будь ласка, долучайтеся до нашої розмови. 223 0971 – це номер нашого прямого ефіру. Ми чекаємо вже на ваші дзвінки. Панове, 300 кримінальних проваджень. Арсен Аваков вчора, Антон Геращенко, вибачте, вчора про це сказав відкрито стосовно неправомірно, стосовно якогось порушення волевиявлення недільного. Пані Ольго, знаю, ви проводили «Опора», так само проводила, була спостерігачем. Як ви оцінюєте ці вибори з правового боку?
Ну, якщо їх порівнювати з кампанією 2012 року, то, незважаючи на недобросовісну конкуренцію в межах одномандатних округів між кандидатами, які там балотувалися, які, звичайно, ці факти мали певну резонуючу дію, тим не менше порушення, які ми фіксували раніше, були набагато більш чисельнішими і серйозними. До прикладу, в 2012 році на першому місці був адміністративний ресурс, нашими спостерігачами зафіксовано 433 факти, на другому підкуп виборців 322 і лише тоді порушення правил ведення виборчої агітації. Сьогодні позиція порушення абсолютно інша. На першому місці це порушення правил виборчої агітації, майже 400 фактів. На другому місці це вже не адміністративний ресурс, а, на жаль, кримінальне втручання у виборчий процес, щодо якого також наші спостерігачі працювали і розслідували ті чи інші інциденти, але не завжди це має вигляд побиття агітаторів, спостерігачів або членів комісії чи кандидатів, щодо чого ми мали в інформаційному просторі інформацію, а переважно знищення тих чи інших агітаційних матеріалів, білбордів тощо. Тому ми можемо казати, що кампанія не стала набагато чистішою, але спроба втручання у виборчий процес має зовсім інший характер і в меншій мірі впливає на результати кампанії як такої.
Зрозуміло, ми маємо вже першого додзвонювача. Давайте послухаємо запитання. Алло, доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня. Ставте
питання. Ось у нас прийшло 5 саме партій до нашої Верховної Ради.
Знову проблеми і підкупи, і все. А чи не вважається вам, що саме треба змінити не виборчу систему, а саме голосування? Тобто, щоб саме можна зробити так, щоб саме кожна людина голосує за себе відбитком пальця. Є пристрої, поставила відбиток пальця, це тільки він.
Угу. Ми зрозуміли.
І за кого?
Дуже дякуємо.
І тоді не буде.
Дякуємо за вашу пропозицію, за ваше запитання. Ви, пане Олексію, як політолог, як вважаєте?
Мені здається, ці вибори продемонстрували, що тут не у відбитку пальця проблема, а навіть, тобто, за цей час не було зафіксовано, ну, таких серйозних фальсифікацій, які б дозволяли говорити про якесь там викривлення, волевиявлення. Власне, ну, це зараз це абсолютно якась така досить, ну, це екзотична думка, але тут, ну, проблема все, ну, все-таки передусім у виборчій системі і, ну, і так само в системі фінансування партії. Тобто, ну, ці проблеми, які легкими.
Ну, а сам процес виборів, от він у нас нормальний, так? Тут нічого не треба.
Ні, ну це ж питання, ну, якщо слухач там чи глядач має на увазі от саме проблему фальсифікації голосування, ну, це як шлях вирішити цю проблему, то ми зараз, ну, ці проблеми в таких масштабах, як раніше не бачимо просто.
Просто.
І це такий, ну, це простий шлях дуже, але він не вирішить комплексу, ну, цього проблем, які є зараз.
Угу. Ви хотіли додати?
Більше того, я б сказала, що такий засіб голосування порушить таємницю голосування, волевиявлення, що є одним з основних принципів організації виборчого процесу для того, щоб кожен громадянин в таємний спосіб голосував за того, кого вважає за потрібне, без жодного контролю щодо його волевиявлення.
Угу. Угу.
До прикладу, деякі країни використовують так зване електронне голосування, зокрема і дочасне голосування, коли через мережу інтернет можна підтримати ту чи іншу політичну силу і кандидата. Але навіть в Естонії, маленькій країні з дуже високим рівнем технологій і використання інтернету, був величезний скандал про порушення таємниці голосування, так як на певному етапі можна дізнатись, за кого конкретний громадянин проголосував через мережу інтернет.
Угу. Угу. Але ж все одно, тому що от якщо говорити про тих виборців, які зараз мешкають за кордоном у країнах ЄС, то більше мільйона, здається, не проголосувало українців згідно з деякими дослідженнями. Власне, не через те, що вони не хотіли свій голос віддати, а через те, що фізично не змогли доїхати. От спрощення якесь може бути процедури самої, як вважаєте?
Ну, звичайно, для громадян, які проживають за кордоном, сформовано 116 дільниць, не округів, для голосування там.
Угу.
І проблема в тому, що ці дільниці формуються на базі посольств або консульських відділів, відповідно, їх не так багато. До прикладу, на останніх президентських виборах в Мілані Голосувати прийшло майже 15 тисяч людей. Жодна виборча комісія в Україні не має такого навантаження, і величезна кількість не змогла це зробити.
Угу.
Питання в тому, що було створено більша кількість дільничних виборчих комісій, самих дільниць за кордоном для належного волевиявлення і роботи з виборцями. І також, ну, я не виключаю, що може бути винайдена спрощена форма голосування. Зокрема, в деяких країнах, ну, наприклад, в Німеччині голосують в тому числі поштою. Але потрібно забезпечити якісний контроль за тим, як саме будуть надсилатись, збиратись і опрацьовуватись ці бюлетені, отримані через поштовий спосіб.
Поштою. Ну, це може бути менш конфіденційно, ніж навіть електронкою.
Ну, для цього використовується такий метод, що, наприклад, є два конверти, в один вкладається заява громадянина, в якій стверджується, що саме я без будь-якого втручання і тиску заповнив виборчий бюлетень.
Угу.
А в другому конверті знаходиться сам бюлетень, який вже є анонімним. А питання, як будуть розпаковуватись ці конверти, чи вони будуть вчасно і під спостереженням в прозорій процедурі вилучатися від заяв, для того, щоб не можна було ідентифікувати одне з іншим. Ну і зрозуміло, що пошті за кордоном довіряти трішки можна більше, ніж в Україні.
Угу.
Але цю технологію варто продумувати. За кордоном немає мільйона офіційно виборців, там трішки більш ніж півмільйона, але це також проблема того, що деякі наші громадяни знаходяться там в нелегальний спосіб, або не повідомляють, не стають на облік консульські відділи, відповідно, списки виборців щодо них формуються на базі офіційних даних.
Ага. Ага. Ну, бачите, угу. Нелегально дуже багато так. Угу. Зрозуміло. Тобто виборчий процес можна все ж таки якимось чином робити спрощеним, якщо над цим подумати, так? Я хотіла...
Так, але дуже для вузької категорії громадян.
Угу. Так, я хотіла от в продовження теми про порушення ось якісь, пане Олексію, вас запитати. От таке явище, як двійники, ну, дуже багато у нас було, і були спостерігачі фіксували таких кандидатів. От чи можна двійниками вважати, чи, вірніше, як вважати тих кандидатів, які самовисуванці, припустимо, але ми бачили от їхні великі агітаційні плакати, білборди, де чітко вони асоціювалися з відомими там політичними потужними гравцями, там та ж сама стилістика, ті ж самі кольори. От наскільки це, як ви вважаєте, порушення, тому що тут це ж також може бути власна подача така.
Ну, це, мені здається, таке вже нововведення, така, ну, нова видумка цієї виборчої кампанії, коли всі масово почали стилізувати свою виборчу кампанію під стиль блоку Порошенка. Тобто, це, якщо там, ну, наприклад, на минулих виборах ми бачили, що багато кандидатів навпаки цурались того, що вони там висуванці партії регіонів, вони якось намагалися приховатися. Зараз навпаки, всі намагаються.
Ну, це порушення чи це...
Ну, Це не порушення, оскільки як це можна тут.
Це порушення. Це порушення згідно Кримінального кодексу, стаття 157, зараз діє нова стаття, але є поняття перешкоджання вільному волевиявленню шляхом підкупу, тиску, обману.
Ви вважаєте, що це порушення?
Тобто в даному випадку це обман, тому що питання не тільки стилістики, використання гасла. На цих білбордах було чітко написано «За блок Петра Порошенка». І мало громадян розуміло, що таке «за блок Петра Порошенка» і що таке блок Петра Порошенка. Тобто це введення в оману виборців з метою отримання додаткового рейтингу, яким на момент виборчої кампанії володіла ця політична сила. І двійників тут треба дещо розрізняти.
Угу.
Ті, які використовували стилістику, і ті, які реєструвалися в тих же округах з рейтинговими кандидатами.
Імена, які використовували.
Ми дослідили це питання і найближчими днями оприлюднимо результати, але насправді є округи, де через двійників було втрачено перемогу основними кандидатами.
Угу. Тобто це настільки таке явище, воно вплинуло і...
Так, це явище дуже небезпечне, хоча політологи заявляли, що це не має значення, тому що ця технологія не працює. Працює дуже добре. І є, на жаль, округи, де двійники отримали більше, ніж основні кандидати, повірте.
Ну, а хто, власне, оця категорія людей, які не змогли розібратися? Тому що, ну, все одно, якщо захотіти, то можна, ну, покопаючи інформацію, можна зрозуміти, хто є хто.
Звісно, покопаючи, але, до прикладу, Демініціатива оприлюднювала результати соціології станом на середу перед неділею голосування, і 32% громадян заявили, що вони не знають жодного, жодного кандидата, який висувається в одномандатному окрузі.
Угу.
А якщо різниця між кандидатами-двійниками тільки рік народження, то, ну, скажімо, виборець старшої вікової категорії, не маючи доступу до інтернету, може цієї інформації не отримати, тому що він ні в програмі, ні в агітаційних матеріалах, ні на білбордах її не зустріне.
Угу. То...
І в цьому є проблема.
Зрозуміло. Давайте послухаємо запитання. Маємо від нашого глядача. Алло, доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня, ставте запитання своє.
10 років ми знаємо, запам'ятали принаймні таку організацію, як «Демократичні ініціативи». Ніколи в житті вона не схибила ні на жодних виборах, настільки безкомпромісна і порядна організація. І в цьому році теж співпало все в її, крім однієї партії «Свобода». Не треба думати, що я захищаю свободу. Мене просто дуже зацікавила ваша поведінка. Ви грантоєд, громадська організація, раптом вийшли і наполегливо назвали саме ту цифру, яка комусь потрібна. Я вам перестала вірити взагалі.
Дякуємо, дуже дякуємо за те, що ви нам
Дуже
Давайте, мабуть, я
зателефонували.
важко, якщо це до мене питання.
відповім, бо я представник демократичної ініціативи.
Я представник організації, щодо якої був щойно закид.
Ну, от так нас. Давайте спочатку ви, а потім ви.
Я скажу вам наступне. По-перше, я дуже поважаю демократичні ініціативи, але це громадська організація, яка також отримує зовнішнє фінансування. По-друге, питання екзитполів – це питання похибки. Похибка є у будь-якому екзитполі, і «Свобода» по екзитполам отримала результат в межах похибки, яку мала.
Угу.
На жаль, громадяни не хочуть в цьому розбиратись. Похибка 2% означає, що якщо «Свободі» заявляють 6%, то це може бути як 4, так і 8.
Угу.
А якщо похибка плюс-мінус 2.
Угу.
Тому що, на жаль, соціологи не оприлюднюють похибку для кожного суб'єкта виборчого процесу. Наступне питання. Це те, що наша організація забезпечила набагато точніший результат дослідження, що є PVT – паралельний підрахунок голосів на основі статистичної вибірки. Ми не опитуємо громадян, які подекуди відмовляються надавати відповіді в рамках екзитполу, подекуди, на жаль, говорять неправду.
Угу.
Тобто є велика кількість аудиторії, яка не готова чесно називати на виході з дільниць, за кого саме вона проголосувала. Наше дослідження здійснюється на в 3,5 рази більшій кількості дільниць, які обрані також відповідно до статистичної вибірки. Наступне, похибка для кожної політичної партії озвучується нами. Похибка для «Свободи» є 0,2% в нашому дослідженні.
Угу.
Це означає, що якщо вони набирають 4,6, то по результатам врахування похибки вони мають мати мінімально 4,4, максимально 4,8. Ми абсолютно впевнені в цих цифрах, які назвали, так як вони в тому числі зараз підтверджуються Центральною виборчою комісією. І наступне, на жаль, «Свобода» заявила про те, що вона мала на руках всі протоколи з дільниць, що є неправдою, тому що в тому числі депутати від «Свободи» оголосили, що закликають активістів Майдану зібрати для них протоколи.
Угу.
Тому, вибачте, але є дослідження репрезентативніші, ніж екзитпол, при всій моїй повазі до екзитполю.
Угу. Зрозуміло, зрозуміла ваша відповідь, цілком зрозуміла.
Давайте все-таки відповім з приводу екзитполу, оскільки це наша організація проводила його.
Угу.
Ну, вже дійсно пані Ольга сказала, що є, ну, що є таке поняття, як похибка. І дійсно результат «Свободи», він в цілому він в межах похибки, оскільки, ну, в цьому екзитполі була похибка на рівні 2,5%. А з приводу «Свободи» я б хотів зауважити, що ми мали подібний феномен і на останньому екзитполі, коли результат «Свободи», він, згідно з нашими даними, найбільше відрізнявся від результату, яка «Свобода» набрала відповідно до даних ЦВК. Так само було в нас дещо більше.
Як відрізнявся найбільше?
Ну, він десь порядка 2% теж була різниця.
Угу.
Ну, теж екзитпол давав більше. Ну, мені здається, тут пояснення в тому, що є різний все-таки рівень відповідей серед різних респондентів, і мені здається, що от кандидат «Свободи», вони, ну, виборці «Свободи», вони демонструють більшу готовність відповідати.
Угу.
Це такий, не знаю, ну це певний феномен, оскільки вже два рази поспіль вони виявляються, ну, набагато більш активнішими, ніж виборці інших партій. Ну, це, можливо, одне з пояснень.
Угу.
І з приводу того, що там ми для кого ми цей результат робимо, ну, власне, я не буду там нічого нового відкривати, оскільки, ну, всі екзитполи цього разу показали приблизно однакові результати.
Зрозуміло. Тут все зрозуміло. Ми з вами обов'язково продовжимо. Вже змушені йти на рекламу. Шановні глядачі, залишайтеся на нашому каналі. Ми за 5 хвилин повернемося. Дякую, що залишаєтеся на телеканалі Київ. Це програма «У центрі уваги». Я нагадую, що сьогодні ми говоримо про проведення і результати виборів до Верховної Ради, а також про те, яким, власне, побачимо новий український парламент. На наші і ваші запитання відповідають наші гості сьогодні. Олексій Сидорчук, політолог, аналітик фонду «Демократичні ініціативи», і Ольга Айвазовська, координатор виборчих програм громадської мережі «Опора». А ви, шановні телеглядачі, долучайтеся до нашої розмови. Працюємо ми наживо, тому можете поставити свої запитання за номером телефону 223 09 71. Хотіла поговорити з вами про от в продовження цих пристрастей навколо результатів виборів, проблемні наші округи. Це і Київ, і Херсонська область, і Миколаївська, 132-й у Первомайську, зокрема, який ми знаємо, що там уже в 2012 році були невизнані вибори. От серед цих округів, в цих областях, в принципі, можна сподіватися, можна розраховувати або остерігатися того, що десь все ж таки вибори можуть бути визнані недійсними?
Рішення Центральної виборчої комісії у 2012 році не оприлюднювати або не встановлювати результати виборів в п'яти округах було незаконним. Це було політико-правове, а не правове рішення, так як закон не передбачає можливості не визнати вибори або скасувати вибори в межах округу.
Незаконним.
Їх можна скасувати або не врахувати лише в межах однієї виборчої дільниці, якщо є чіткий перелік обставин. Наприклад, в виборчій скриньці знайдено на 10% більше бюлетенів, ніж отримали виборці. Це означає, що було вкидання виборчих бюлетенів, встановити репрезентативний результат неможливо. Або якщо було знищено виборчих бюлетенів в межах 20%, знову ж таки, встановити результат не можна. Є ще декілька обставин, але не визнати вибори, не встановити вибори в межах округу неможливо. Я думаю, що Центральна виборча комісія, 12 членів з якої чекають переобрання, не буде перевищувати свої службові повноваження та не буде чинити як в 2012 році, хоча тоді політичні підстави вже були, але ситуація загострилась до того моменту, коли була знищена первинна виборча документація. І не можна було встановити результат, наприклад, виїхавши на місце і провівши повторний перерахунок голосів, тому що пропала частина бюлетенів, пропала частина протоколів і мали те, що мали. Станом на вчора ми мали 6 проблемних округів, це 59-й, 49-й Донецької області, це 182-й округ Херсонської області, місто Херсон, це 132-й, Миколаївська область, 66-й, Житомирська область, 216 округ, місто Київ.
Тобто тут що може бути? Перерахунок чи...
Ну, є питання і здійснюється, насправді, здійснився перерахунок в 182-му окрузі Херсон на одній з виборчих дільниць, це тюрма, але тому що розрив між кандидатами настільки маленький, в межах 100 голосів по всьому округу, що, зрозуміло, кандидат, який програє, чинить будь-які дії для того, щоб все ж таки спробувати знайти цих 100 голосів в той чи інший спосіб. В Житомирській області, 66-й округ, ситуація інша, там вночі кинули коктейль Молотова, робота ОВК була призупинена. В Донецькій області свої проблеми, зокрема, це заміни в складі виборчих комісій, постійні конфлікти, і ми повинні розуміти, як зараз вибори проходять на Донбасі.
От ми ще про це поговоримо. Пане Олексію, хотіла вас запитати, так чим це все закінчиться, якщо законодавчо не можна вже точно визнати їх недійсними? Яку там ситуацію прогнозуєте? Коли врешті закінчаться вибори в Україні?
Ну, в ЦВК є 15 днів, щоб встановити результати. Мені здається, що, ну, що дійсно ніякого тут скасування результатів виборів не буде. Є можливість, що, ну, що дійсно в Херсонській області, де оця от, ну, ситуація з маленьким відривом, що там у нас так по рахунку може щось змінитися, але я не думаю, що в інших округах кардинально.
Зрозуміло. Хоче поставити запитання глядач. Доброго дня.
Добрий день.
Добрий день.
Я хотіла вам сказати ось про що. Всі екзитполи для «Свободи» показували 6,7, 6,6. Юрій Луценко у відкритому ефірі уже запросив «Свободу» до коаліції. І тут раптом випливаєте ви із своїми іншими зовсім відсотками.
Ми зрозуміли ваше.
Я хочу сказати, що в суспільстві думка така, що ви зробили підтасовку.
Да, давайте.
Алло?
Так, ми зрозуміли, що ви вважаєте, що результат екзитполів несправедливий.
Ви зробили підтасовку на замовлення держави, а це значить одне.
Угу.
Люди перестають вірити.
Дякуємо, дуже вам дякуємо. Давайте, пане Олексію, от прокоментуйте ще раз нашій глядачці. Ну, тому що дійсно раніше,
Питання майже один в один, як
Ну, тобто,
ну, один в один, але
попереднє.
воно вже.
ж якщо вже поставила таке запитання, то ще раз.
Ну, добре, давайте я ще раз коротко. Екзитполи. В кожному екзитполі є своя похибка. В нашому екзитполі вона була на рівні 2,5%, в межах яких результати можуть відрізнятися.
Можуть бути різними, це зрозуміло. Так, от, власне, ну, глядачка, мабуть, хоче зрозуміти взагалі, тому що в 2012 році вони мали на хороший рейтинг.
І крім того, да.
Як думаєте, от чому от, власне, результати ЦВК вони такі?
Ну,
Тобто радикалізм зараз от не модний, чи що?
ні, ну, по-перше, мені здається, що «Свобода», ну, цей результат в 2012 році це був, ну, певний карт-бланш, це було голосування більш протестного електорату, який більше не саму «Свободу» підтримував, а, ну, от хотів от побачити, ну, певні нові радикальні обличчя в парламенті.
Угу.
А зараз він вже, цей електорат розсіявся між іншими партіями, які там які себе демонструють більш радикальними, або за останній час.
Свобода понизила вже свою силу.
Ну і вона певним чином, ну, не виправдала ті сподівання, які на неї покладали виборці. Тобто, і вона ну, фактично звузилась до свого от, цього, так, до свого, до ядра свого
Ядерного.
Ну тут ще мажоритарники проходять від Свободи.
виборців.
Як вони будуть працювати з ким, як вважаєте?
Ну, це вже їхній вибір. Я думаю, що вони будуть спокійно працювати в коаліції, тому що це представники політичної сили про майданівські, про європейські, хоча є певні питання до окремих тез програми.
Угу.
Але якщо говорити загалом, то ми повинні усвідомлювати, що в «Свободи» був базовий електорат, і він знаходився на Сході.
Угу.
Частково його перехопила «Самопоміч» і дуже сильно, тобто відтягнувши голоси. Частково це правий сектор, як партія, яка показує крайній радикалізм.
Угу.
У 2012 році не було у «Свободи» жодного конкурента на це електоральне поле.
Конкурентами.
І сьогодні, якщо ви подивитесь результати хоча б по цим областям, ви побачите, що «Свобода» не стала першою політичною силою в своїх базових регіонах. До прикладу, Левандівка, один з округів 116, якщо не помиляюсь, Львівщини, де пані Ірина Фаріон в минулому набрала 48 тисяч голосів, цього разу отримала 7. І написала своїм виборцям, що вони раби, так як вони за неї не проголосували.
Угу. Ну, це дуже таке
Тому потрібно політичній партії, яка не добрала до 5%, зробити висновки, не перекладати відповідальність на громадські організації, результати, які їм не подобаються, зробити висновки щодо своєї діяльності, в чому вона була програшна, або яким чином їхні електоральні базові регіони перехопили інші політичні сили нові.
і не ображати власних виборців. Зрозуміло. Давайте послухаємо запитання. Алло, доброго дня.
Доброго дня. Два вопроса. Первый.
Ставте свої питання.
Вы говорите, что у вас есть данные. Сейчас конфликтная ситуация в Луганской, Донецкой области. Если вы делали опрос, вы же можете сказать, за кем правда? Это первый вопрос. И второй. Дело в том, что деминициативы давали 2% на лидеров, на первых, а на «Свободу» не давали. И оттянули их голоса не «Самопомощь», вы это лучше нас знаете, а ближайшие за ним.
Дякуємо, дякуємо за ваші запитання. Хто розпочне?
Ну, з приводу Сходу в нас дійсно було опитування, і там, <clears throat> дивлячись, що мала на увазі наша глядачка, ну там ну, в нас є і по Донецькій області, і по Луганській області результати, але це, ну, це не виборчі результати, це просто результати соціологічних опитувань, як там люди ставляться до різного ряду питань.
І тому, якщо б могла більш уточнити, що мається на увазі, до чого саме, як ставляться громадяни. Там дійсно.
Можете щось додати?
В соціології є поняття первинний вибір і альтернативний вибір. Ви мені не дасте збрехати. Тобто, якщо, наприклад, соціологи запитують, за кого ви проголосували, якби вибори відбулись найближчої неділі, то поставиться уточнююче питання: а якщо не за цю політичну партію, то за яку іншу? І тому я можу стверджувати компетентно, що і «Самопоміч, і «Правий сектор», і Народний фронт частково відтягнув голоси «Свободи», так як це був один з варіативних виборів електоральних груп, які раніше голосували за «Свободу». Але знову ж таки, ті, хто захоче розібратися і зробити якісні оцінки, зробить їх і зрозуміє, що таке опитування, а що таке паралельний підрахунок голосів, який є більш точним. Тому вибори політикам ніколи не подобаються. В Києві, наприклад, на округах, де перемогли свободівці, це 223 Левченко, і також округ 215 Іллєнко. Нашу організацію звинувачували в тому, що ми працюємо на свободу, так як їхні конкуренти дуже серйозно порушували виборче законодавство, щодо чого спостерігачі постійно встановлювали підстави. І декілька справ дійшли до міліції, відкрито кримінальні провадження і розпочато серйозне слідство. Ну,
Угу. Зрозуміло. Лишається у нас не так мало часу. Хочеться спрогнозувати от, власне, роботу майбутнього парламенту. І тут до коаліції, в третій день вже говорять про коаліцію. Зрозуміло, що три сили там точно будуть. Є у нас опозиційний блок, який от уже політолог Віктор Небоженко, він назвав його сотнею Путіна у парламенті і сказав про те, що власне їх робота буде націлена на розхитування якоїсь ситуації, аби Росія розуміла, що ми не можемо управляти своєю державою. І, власне, молодшим братом цієї сотні путінської він назвав, пан Небоженко, Ляшка і радикальну партію. Як до цього ставитися, до таких заяв?
Ну, мені здається, що все-таки партія Ляшка, вона є, ну, занадто різношерстною, щоб говорити, що там є це якась там чи рука Путіна, чи рука кого-небудь.
Угу.
Я все-таки, ну, я, звісно, сумніваюся, що вона війде в коаліцію, але я б не казав, що це є.
Угу. Не війде в коаліцію, а опозиційний блок наскільки буде загрожувати чи не буде загрожувати?
Ну, він буде ще не розхитувати так певним чином ситуацію, але я все-таки б, ну, не перебільшив його значення, оскільки кількість
Угу. Зрозуміло, пані Оля, ви як
я
депутатів вона.
вважаєте?
думаю, що опозиційний блок буде активно працювати на наступні місцеві вибори, які відбудуться у 2015 році. Є ідея навіть провести їх навесні, хоча це насправді не підкріплено жодним законом, немає таких підстав, коли їх можна позачерговим організовувати на всій території України.
Угу.
Тому завдання опозиційного блоку, якщо відбудеться децентралізація, зміна Конституції в цій частині, забезпечити максимальну кількість місць своїх представників з більшими повноваженнями на місцях І відповідно до риторики політиків, які входять в опозиційний блок, зрозуміло, що вона є проросійською, і таким чином жоден його представник не може працювати в коаліції як такій. А щодо партії Олега Ляшка, радикальної партії, то сили, які набрали максимальну кількість голосів виборців і зараз проводять процедуру створення коаліції, заявляли неодноразово, що її там не буде.
Зрозуміло. Лишається 30 секунд. Ви, пані Ольга, в одному із своїх інтерв'ю сказали, що недільні вибори, які будуть на Сході, можуть стати точкою неповернення для України. Треба їх боятися? Що мали, власне, на увазі?
Я доволі серйозно ставлюся до виборів, які сьогодні терористи організовують в Донецькій і Луганській області, так як вони мають серйозну підтримку з боку Російської Федерації. Якщо Російська Федерація їх визнає, то, на жаль, ми будемо мати політичний, а не тільки військовий заморожений конфлікт на Сході.
20 секунд лишається.
Це не на руку Україні.
А що робити зараз? От, як врятувати ситуацію?
Зробити все, щоб світ натиснув на Росію, щоб Росія в жодному формі не визнала цих виборів.
Зрозуміло. Дякую вам, шановні гості, що до нас завітали. Я нагадую, що Ольга Айвазовська і Олексій Сидорчук були гостями нашої сьогоднішньої студії. Я із вами прощаюся до 18-ї і залишайтесь на телеканалі «Київ».